Доброго ранку, шановні рибалки! З вами Дмитро, і сьогодні у цей чудовий ранок понеділка я виїхав на обвідний канал. Виїхав у інші місця, буду тут шукати хижака. Вам бажаю приємного перегляду, а я вже йду на першу точку розкладати снасті. На сьогоднішню риболовлю я взяв два спінінги. Перший вже комплектик розклав. Це комплектик під судачка. Мій улюблений Dragon ProGuide до вісімнадцяти грамчиків. Вирішив поки що пов'язати лише один комплект, щоб зекономити трохи часу. А мою другу паличку до десяти грамчиків розкладу вже трошки пізніше. Поки хочу спробувати половити судачка з дальняку на більші приманки. Поставив вантажик десять грамчиків, приманочку три дюйми і роблю перший закид на сьогодні. Все ж таки дуже хочеться мені спіймати залікового судачка, тому з самого ранку вирішив з приманками не мільчити. Дуже давно не був у цих місцях. Ще, напевно, з поза минулої весни. Прокидав місцинку більшими приманками та більшими вагами, покльовок не отримав і вирішив пов'язати свій легкий комплектик до десяти грамчиків. Поставив вантажик п'ять грамів і двохдюймову приманочку. І буду так переміщатися і паралельно обкидувати місця більшими та меншими приманками. Прокидав першу точку, клювань не отримав, тому переходжу далі. Не все так легко, як того хотілося б. Потрібно того судачка пошукати.
Є. Є рибинка. Та ще й непогана. Так веде себе, як гарненький окунь. Іди на сюди. Це окунь. Але гарненький. Ух, який кабанчик. Ух, гарний. З такими окунями і судаків не треба. Хе-хе-хе. Кабанчик. Гарнюня. Який же гарний окуньочок. Таких би побільше. Давай, друже. Біжи. Клич своїх друзів. Ну що ж, продовжуємо. Тактика з переходом на легкий комплектик спрацювала. Вже є перший окуньок. З судачком сьогодні не склалося. Ну, може, хоч окунь порадує своїми покльовками. Але розмір гарний. Хтось є. Якось так підсів, незрозуміло. Але рибинка є. Це мілкий судачок. Підбагрився. Та ти шо? Подивіться, який. Який монстр. Підбагрився, придавив. Давай, малиш. Біжи додомцю. Змінив я колір на яркий, поставив зелений.
Зеленого твістерочка і спровокував судачка. Ну, хоч так. Вже стільки місць перспективних обійшов. А результату нема. Є. Є, є рибинка. І схід. Оце вже була покльовочка. Зійшла рибинка. На жаль. Ну, хоч клює. Хоч так. І те добре. Спробую когось з тої ямки доловити. Рибка там є. Стовідсотково. Це вона нам показала своїми покльовками. Поставив я двохдюймову приманочку. Хочеться ж судачків половити. Хоч і невеликого розміру клюють, але все одно в безкльов'ї і такі порадують. Відчувається наближення зими. Риба дуже пасивна, їсти не хоче, приманки давить. Відчуваю, що скоро будемо ми відкривати сезон зимового спінінгу. Є. Є. Схоже на судачка. Спрацювала двохдюймова приманочка. Ті самі сім грамчиків. Давай, іди сюди. Іди сюди. Ну ти вже клюнув. Ти вже клюнув так, як треба. О. Трошки більшого розміру. О. Гарнюнька. О. Побитий весь такий. Друже, друже, що ж ти такий маленький?
Давай біжи підростати. А я продовжу рибалити. Судачки стоять в самісінькій ямці, яка знаходиться під протилежним берегом. Цікавеньке місце. Тут раніше вже я ловив судачків. Вони тут стоять. Розміру немає, але в безкльов'ї хоч такі клюють. І то добре. Три покльовки з точки. Два судачка піймав. Чудово! Де б ще таку локацію знайти? <laughs> Змістився, спробую обловити сусідню точку. Може, і тут буде стояти судачок. Покльовка була. Судаковий такий тюк. Не засікся, мабуть, в хвіст дав. Зараз гляну, чи цілий мій твістерочок. Ну, трошки стягнув. Ви подивіться, якого гриба знайшов. Звісно, що він не їстівний, але подивіться на його розміри. Є. Непоганий там судак, я вам хочу сказати. За ним я сюди і їхав. Така гарна покльовочка була. Ой, на легку снасть. Як же він давить. Сподіваюсь, що це не багрьониш. Але покльовка чітка була. Дуже сподіваюсь, що це гарний судак.
Щось він якось йде. Незрозуміло. Цікаво, який же там розмір. Багрьониш. Ну, вже більш-менш такого розміру приємного на легку снасть. Та тихо, тихо ти вже. Що з тобою? Заспокойся, я ж тебе відпущу. Малеча. Знов багрьониш. Пузом придавив. Отакий судачок. Ну, поки найбільший за сьогодні. Але ж це не розмір. Я сподівався, що там хоч за півкіла судак буде. А тут така малеча клює. Де твої родичі, судак? Давай, судачок. Біжи. Клич вже своїх батьків. До останнього сподівався, що цей судачок не багрьониш. Думав, може там якийсь за півкіло буде. <laughs> Але, на жаль, ні. Ну нічого, все ж таки на легесеньку снасть, на шнурочок нуль три по Японії. Дуже приємно було потягати цього красунчика з глибини. Ще трошки постою на цій точці і вже буду збиратися і йти додому. Наловився вже за сьогодні. Ось і завершив я на сьогодні риболовлю. По природі погуляв, да й трошки рибки піймав. Риболовля трудова, рибка пасивна, нема товарного розміру, ну нічого, все одне. Добре, що виїхав, подихав свіжим повітрям, насолодився природою, а зараз вже їду додому. Дякую вам за перегляд цього відеоролику і до зустрічей у нових випусках.